Як 50 років тому стоїмо біля Непорочної Матері Церкви, так як тоді отець Франциск Бляхницький разом з співпрацівницями Інституту Непорочної Матері Церкви, також всіма учасниками руху Світло Життя сьогодні, після 50 років, хочемо відновити конституційний акт нашого руху, щоб війти в нове 60-ліття, зміцнені вірою в Христа Спасителя людини і під опікою Непорочної Матері Церкви.
Kardynał Karol Wojtyła i Pragniemy dzisiaj po 50 latach odnowić akt konstytutywny naszego ruchu, aby wejść w nowe 50-lecie, umocnieni wiarą w Chrystusa Zbawiciela, Odkupiciela człowieka i opiekę Niepokalanej Matki Akt konstytutywny będziemy wypowiadać wszyscy razem.
Будемо говорити всі разом.
W imię Ojca
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Niepokalana
Непорочна Мати Церкви, зібрані сьогодні ми з вдячністю згадуємо Твою опіку над справою живої Церкви. Визнаємо, що завдяки Твоїй материнській любові перша оаза Непорочної, віддана під Твою особливу опіку, дивовижним чином розмилилася в рух оази і рух живої церкви, що походить від нього. Визнаємо, що Твоя постава безмежного обручницького віддання себе в любові Христу є джерелом Твоєї материнської плідності у Божому люді.
Ponieważ jesteś niepokalaną oblubienicą
Ти є непорочною обручницею Слова, особливо в з'єднанні з Ним у найважливішу годину смерті на хресті. Тому Ти є матір'ю всіх живих, матір'ю Церкви. Визнаємо також, що з'єднання з Тобою в поставі обручницького віддання Христові є і залишиться назавжди єдиною справжньою і найглибшою основою життєдайності і плідності Матері Церкви. Церква настільки разом з Тобою буде Церквою Матір'ю, наскільки в окремих своїх членах разом з Тобою буде обручницею, відданою Господу у вірі і любові. Ми переконані, що вся справа оази опирається на розумінні цієї таємниці, і не має вона іншої мети, крім виховання своїх учасників до щораз глибшого розуміння і реалізації постави володіння собою в даванні себе Христу і братам. Ми переконані, що така постава є джерелом нового життя, тому доречно, щоб ми заново і більш свідомо віддали цю справу Тобі, благаючи, щоб Ти зволила прийняти її і визнати своєю. Ми глибоко переконані, що станемо оазою живої церкви настільки, Наскільки поєднані з Тобою будемо реалізувати поставу служіння і віддання Христові в Його церкві. Прийми, Отже, як свою річ і власність усіх, хто віддав своє життя і всі свої сили для дияконії руху живої церкви. Прийми усіх, особливо модераторів та аніматорів, які прагнуть служити в межах руху великій справі будування живих спільнот церкви. Прийми всіх, які наприкінці перебування в оазах віддали в Твої руки свої добрі постанови і випроси їм благодать витривалості. Прийми також як свою річ і власність це місце, де все має служити справі будування живої церкви, і вчини, щоб воно могло без перешкод служити тільки цій справі. Непорочна Мати Церкви, будь також матір'ю діла оази і руху живої церкви. Амінь.
W imię Ojca i Syna,
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim.
Амінь.